Чи буде введений офіційний облік військової допомоги Україні до кінця року?
Чи буде введений військовий облік? <clears throat> Давайте так, чи буде він введений? Так, це приймуть, це почне набирати міцності. Ситуація з відслідковуванням та контролем, вона буде ставати більш-менш зрозумілою, але на це потрібно набагато більше часу, аніж до кінця року. Це по-перше, потрібні додаткові механізми, аби це запрацювало, так само потрібен час. Але все ж таки введуть. От дійсно буде цей військовий облік, спостерігання за тією допомогою, яка, де вона йде, кому вона йде, що саме йде і все інше. Це буде, але це буде, ну, знаєте, на все потрібен час. Ну справді, не можна зачати, виносити та народити здорову дитину за 2 місяці. Неможливо, потрібен час. І от на це так само потрібен час. Чи вплине це на якість військової допомоги? Не дуже. От не дуже. Не дуже. Але все ж таки система обліку, вона введена, її буде, але запрацює вона пізніше.
Чи буде Угорщина блокувати вступ України в ЄС і наступного року?
Давайте я відповім так. Нам буде байдуже, блокує вона нас чи не блокує взагалі і в цілому. Ну, тобто, навіть якщо вони спробують, знаєте, свій інструментарій та свої можливості застосувати на тему блокування, то ну, якось це нам буде не дуже цікаво, і ми навіть цього не помітимо. Чи будуть вони блокувати? Ні. Все ж таки, ні. Варнякати, потякати вони будуть, а блокувати їм не дадуть нас.
Чи демонтують всі пам'ятники Пушкіну в Україні протягом наступного року?
Да, ну пам'ятники ж Пушкіну – це взагалі, ну, найважливіше, на що потрібно зараз витрачати час, ресурси та людські таланти і час. Позбудемось. І не тільки Пушкіна, і ще щось познаходимо, і ще від чогось будемо позбавлятися, і вулиці будемо змінювати назви, і міста будуть змінювати назви. Тобто дерусифікація forever.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи розширить Євросоюз список заборонених до експорту російських товарів?
Да, розширить. Розширить. І це над цим вже працюють. Щось вони зупинять дуже важливе для Рашки, що допомагає їм тримати легкий та приємний зв'язок з світом іншим. Тобто щось вони їм заблокують. І заблокують не гроші, а заблокують ніби, ну, не знаю, спілкування. Може, вони нарешті схаменуться та заблокують на території Євросоюзу супутникові канали російські, аби там не було орків і вони не помножувалися, і не в свідомості не гадили іншим здоровим людям. Можливо, це. Я була б дуже їм вдячна за це і взагалі. Так, зараз що вони роблять? Да, тут саме якась інформаційна ланка буде дуже міцно блокуватися з боку Євросоюзу. І, до речі, це призведе до якихось, ну, гарних результатів.
Чи стане прем'єрка Естонії новим генсеком НАТО?
Не пустять, не пропустять, не дадуть. І вона дуже не сильно і хоче, я вам отак скажу, тому що тут амбіції цієї жінки, вони полягають геть в іншому, тому що вона не хоче брати під керівництво великий, великий якийсь процес. Їй набагато цікавіше, ну, знаєте, як навести лад в якомусь такому конкретному, там, де вона зможе одразу побачити результати. Тобто не на довгостроковий якийсь ну, процес якийсь вона хоче зайти, а вона хоче от саме якусь ланку очолити і там вже наводити лад. Вдасться їй це зробити? Та теж не сильно вдасться. Не сильно це вдасться. Тема НАТО, чи буде вона взагалі в НАТО? Ні. Ні. Ця жінка не буде брати участь в цій організації, працювати на цю організацію.
Чи справді США суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Відповідь на це питання – ні, це неправда. Чому? Тому що все, що зараз стосується допомоги США взагалі будь-якій країні, саме фінансової допомоги та там військової допомоги, про це йде тільки розмова, і розмова досить така, ну, неконкретна, неконструктивна та непредметна. Тому я не бачу, що США зараз якимось чином збільшила чи то зменшила допомогу Україні чи Ізраїлю. Балачки. Все.
Чи справді росіяни використовують заборонену хімічну зброю проти ЗСУ?
Так, правда. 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 Вони ціль, основна мета – знищення будь-яким чином. Заборонена зброя хімічна є в наявності в досить великій кількості. Саме тому на тих напрямках, де, знаєте, важко відслідкувати оці злочини рашки, ця зброя використовується досить часто і досить агресивно. Тому так, чи збільшилось це? Я не можу сказати, що це, знаєте, якимось чином змінилося, тому що мені показує, що це досить така перманентна поведінка.
Чи справді на Луганщині суттєво посилився партизанський рух?
Але маски ще не зірвані. Отже, так, правда, партизанський рух на Луганщині працював, працює і буде працювати, допоки остання падлюка з нашої землі не піде. Тому це правда. Я не буду казати, хто це молоді, дорослі жінки чи чоловіки, але їх там дуже багато і набагато більше, аніж ми з вами уявляємо.
Чи вдасться росіянам швидко сформувати нові штурмові загони для війни в Україні?
Ні, не вдасться. Не вдасться. Не вдасться. Ні.
Чому США саме зараз вирішили виділити кошти на розслідування воєнних злочинів РФ?
Можна так сказати. Так, давайте розглянемо, для кого вони це роблять. Це не про любов до України, це не про наведення ладу, це не про проведення, знаєш, таких ідеологічних процесів. Це не про це. Це особиста користь, це особисті якісь наміри, і це те, що цікавить саме їх. Так, і що?
Брехня, брехня, карта диявола, карта необхідності, потрібен якийсь рух, потрібна якась суєта. А чому вони це роблять? Тому що вони так само розуміють, що війна скоро закінчиться. І аби бути готовим до кінця цієї війни, вони збирають показники. Але це про їхні качелі, про їхні внутрішні гойдалки, тому що щось вони поміж собою намагаються демонструвати одне одному, демонструвати населенню, демонструвати світу, спираючись на війну, але з власними інтересами і з власною користю, аби щось своє втримати, не отримати, а втримати те, що є. Ну, я не знаю, я можу тільки підготовка до виборів, назвемо це так.
Чи справді представники НАТО наполягають на відновленні переговорів між Україною та РФ?
Ні. Ці заяви, ці демонстрації і ці пропонування, скажімо так, до переговорів є нічим іншим, аніж політичною тактикою. Так необхідно робити. Так необхідно. Рішення вже якісь прийняті, тому все, що зараз буде розгойдуватися і демонструватися як можливості, це ілюзія, тому що базові і основні рішення, що робити з Рашкою і як досягти все ж таки фіналу і кінця війни, і перемоги України, ці рішення вже вирішені. І все, що буде заявлятися стосовно переговорів, віддання територій, заморозки конфліктів, це все інформативний шум, аби не заважали робити те, що повинні робити.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.